Тепер продовження про волонтерку. Це пані Світлана, дивіться, бачите, купує дрони хлопцям і не тільки. І як от розказуйте, як ви збираєте гроші. Такий новий метод. Дивіться, розказуйте, хто це такий був?
Ну, підприємець е, нам подарував, е, купив, вірніше, телефон iPhone і приніс нам для розіграшу.
Так?
Він коштує тридцять дві тисячі, новий.
Новий. Дивіться, купив підприємець шостого листопада. Новий iPhone. І скільки ви збираєте все на все?
Ми вже ти, тиждень збираємо, і у нас тільки є двадцять чотири номерки.
А от, а знаєте, на який спосіб? Вони беруть номерочки по вісімсот гривень збираєте.
Так.
Тобто тридцять дві тисячі майже купляє людина телефон, щоб зіграти. І скільки номерків? двадцять чотири зібрали.
двадцять чотири на даний час.
А ви кажете, волонтерка, волонтерка, коротше. Що вже люди, я ще такого способу не бачив, а що вже люди не видумують. Але зберете? По-любому?
Збираємо. Нам потрібно, потрібні кошти.
По-любому.
Вже розіграний є і скутер.
Да. Да, дивіться, це не, не, не просто тут коробки, вони дійсно купують, бачите, шрайки, одні з найдоступніших дронів. Розігрували вони також і скутери, і не, не то. Коротше, посилання на сторінку пані Світлани я кину. А скільки, я дивлюся, у вас шість з половиною тисячі людей, а в цьому Пирятині скільки живе людей?
п'ятнадцять тисяч.
п'ятнадцять тисяч. Бачите, кожен другий майже підписаний на пані Світлану. Але воно щось не працює. Одним словом, волонтерка наша повинна жити, бо без неї ніяк. Пані Світлана вчора опять була в... Та подивиться на сторінці, де вона була, що вона робить. Бороним край далі. Сторіночка пані Світлани в першому коментарі. Правильно? Слава Україні!
Героям слава!